14 вересня продовжую роботу медіа-центру Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про роль іноземних освітніх медичних місій в системі охорони здоров'я України у воєнний час. Представлю наших гостей. Це Олександр Разумовський, президент і директор TCD Global, член Американської кардіологічної асоціації. Кен Грін, DMD-дантист, командир військово-морських сил США у відставці. Юрій Кучин, ректор Національного медичного університету імені Богомольця, Евеліна Курілець, директорка благодійного фонду «RAZOM для України», та Катерина Потапова, лікарка-неврологиня, членкиня асоціації SBMT. Отже, пані Евеліно, почнемо розмову з вами. Розкажіть, будь ласка, про цю медичну програму, яку реалізує ваш фонд, яка її мета і які результати станом на сьогодні.
Та дякую вам величезне за запрошення. Я сьогодні щаслива бути тут серед таких гостей, тому що для нашого фонду міжнародні медичні місії – це один з перших проєктів, який реалізовує наш фонд. В рамках програми HEALTH є такий проєкт, який називається Co-Pilot. Він стартував свою роботу в 2016 році, і тоді разом з Міжнародним центром нейрохірургії ми запровадили проведення приїздів американських нейрохірургів в Україну, де вони навчали українських нейрохірургів, неврологів здійснювати складні хірургічні втручання, діагностувати, працювати. Тобто це неймовірно цінний досвід. Пізніше ми розширили свою діяльність, і зараз ми вже працюємо з реконструктивною хірургією обличчя, шиї, челюсньо-лицева, це нейрохірургія, як я згадала раніше, неврологія, травматологія. І окрім цих цифр, які я зараз назву, це там понад 100 лікарів, там інших медичних працівників нам вдалося за цей час привезти в Україну, аби вони якби навчали тут, показували, як це здійснюється.
Нами також проконсультовано понад 1500 пацієнтів. Це шалена цифра. Нами здійснено більше 250 хірургічних втручань, завдячуючи цим лікарям, які приїхали. Але уявіть собі, який результат цих навчань. Навіть на початку повномасштабного вторгнення, от в мене була така історія, дуже, дуже вона мене вразила, коли мені зателефонувала військовослужбовиця і попросила забрати, в якого епілепсія. І я його відвезла до того лікаря, який був учасником, він український хірург, який був учасником цього Co-Pilot проекту. І це надзвичайно приємно, тому що ми бачимо результати, які працюватимуть довгі роки і які є чудовим прикладом того, як потрібно підвищувати кваліфікацію українських хірургів. Чому ми обрали такий шлях? На жаль, є не так багато шляхів таких практичних, здобуття практичних навичок хірургами. Є кадавер-лаби, але, на жаль, в Україні вони не здійснюються, і хірургам доводиться платити доволі великі кошти для того, щоб виїжджати за кордон, отримувати цей досвід. Якщо український хірург виїжджає за кордон, особливо це стосується Сполучених Штатів Америки та інших країн, їм потрібна ліцензія, якої вони не мають, і вони в кращому випадку з руками за спиною стоять просто в операційній і дивляться. Тому якби в таких від'їздах їх за кордон є свої переваги, але будучи тут, вони під керівництвом більш досвідченого хірурга або хірурга, який має досвід виконання специфічних операцій, або тих, де наш хірург не має досвіду, вони можуть здійснювати ці хірургічні втручання, і це показує фантастичні результати. Плюс хотіла би зазначити, що 10 лікарень в Україні вже були залучені до цієї програми, а отже, медичний персонал, ми також завозили певне обладнання, матеріали, які потрібні були, це розхідники для виконання цих втручань та якби роботи з цими пацієнтами. І, що дуже важливо, ми зробили онлайн-трансляції. І понад 2000 лікарів по всій Україні змогли побачити і зможуть там в записі побачити в разі необхідності, як це робити. Тобто, якщо в них навіть не було можливості тоді приїхати, або вони ще не знали про це. Це такий ресурс, який ми створили на довгий період часу. Сподіваємось, ці місії продовжуються. Про деякі з них ви чули, деякі з них ще будуть цього року. Тому Я надзвичайно вдячна тим, хто тут, що підтримує і розвиває ці міжнародні медичні місії. І я надзвичайно вдячна за те, що йде партнерство і кооперація. Я є представником громадського сектору, і ми зазвичай стараємося себе не дистанціювати, але не перетягувати на себе функції держави, бізнесу, тобто в нас інша функція. Але іноді в певних питаннях ми стаємо сильнішими, коли ми працюємо з навчальними закладами, коли ми працюємо з міжнародними медичними закладами, міжнародними організаціями. В нас є певні свої ресурси, в нас є своя мережа лікарень, з якими ми працюємо, в нас є певна експертиза, тому що проект Health, він, ну, певно, вже немає лікарні в Україні, якій ми не допомогли, і в нас є грантери, з якими ми працюємо, і вони теж є в медичній сфері, це і здорові пацієнти, велика кількість організацій. Тому ми щасливі бути в такій компанії, щасливі, що ця кооперація вдалась і дала такі результати.
Дякую. Mr. Rozumovsky, question for you.
Містер Розумовський, питання до вас. На вашу думку, чому найкращі світові лікарі приїжджають в Україну, аби допомагати українцям у цей важкий час? І що ми привносимо до нашої медичної системи, і як це впливає на нашу медичну систему? Дякую, Світлана, за ваше питання. Я спробую відповісти не дуже довго. Головна причина, чому я сьогодні приїхав, це тому, що між 2008 та 2018 роками, коли Сполучені Штати воювали в Іраці та Афганістані, наші приватні лікарі надавали послуги з транскраніальної хірургії американським військовим. У нас був запущений центр у Німеччині, де ми співпрацювали із найбільшими американськими військовими медичними центрами. І у співробітництві із американськими нейрохірургами ми дійшли висновки, що транскраніальна радіологія допомагає нам визначити усі судини у людському мозку, де відбувається нормальна та ненормальна циркуляція крові. Ми робили деякі презентації протягом цього періоду, і ми довели, що транскраніальна доплеровська радіологія може допомагати військовим після одержання бойових травм. І після того, як почалося повномасштабне вторгнення в Україну, я відчув природній імпульс зв'язатися з моїми колегами, із доктором Потаповою, із організацією «RAZOM», яка також є неурядовою організацією в Сполучених Штатах. Ми вже провели триденний воркшоп у Києві, і у п'ятницю чи у суботу ми поїдемо у Дніпро, у шпиталь Мечникова, провести ще один воркшоп. І я сподіваюся, що українські лікарі приймуть цю методику і будуть допомагати військовим, які отримали травми у ході цієї жахливої війни. Пане Грін, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід, чому ви вирішили приїхати в Україну, допомагати українцям. Я знаю, що ви проводили дуже важливий воркшоп для українських лікарів. Будь ласка, розкажіть про цей досвід.
Дякуємо.
I'm
Я приїхав сюди, тому що, по-перше, я зустрівся з лікарем Потаповою на зустрічі товариства з досліджень мозку та терапії мозку. І під час цієї зустрічі я дізнався про українську медицину, про українську військову медицину. І оскільки я командир військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, я працював в одному із шпиталів, де також працював доктор Разумовський. Він був пов'язаний із військовим шпиталем у Вашингтоні, округ Колумбія. І я хотів зробити щось, аби допомогти відважному українському народу у цьому жахливому незаконному конфлікті. І через історію моєї сім'ї у нас ціла династія військових. Мій батько служив, мій дід служив. І через те, що я також брав участь у військових конфліктах, я відчував, що я маю це зробити. Я також брав участь у підготовці військових пілотів військово-морського флоту Сполучених Штатів. І під час консультації пілотів у разі аварії на військових судах. Тобто я знаю, як навчати військово-медичний персонал таким чином, щоб уникати помилок у прийнятті рішень. І я вважав, що я маю зробити свій вклад у боротьбу України як демократію, адже будучи громадянином країни такої, як Сполучені Штати, такої великої демократії, я розумію, що демократія і свобода – це найбільш важливе, що може бути, і якщо я можу зробити хоч щось маленьке, я маю це зробити, і саме тому я і приїхав. Дуже дякую. Ми насправді дуже цінуємо вашу допомогу і вашу роль у цій місії.
До вас, як до очільника одного з, мабуть, головного освітнього закладу для наших докторів. На вашу думку, чому такі місії важливі і як вони впливають і на освітній процес, і на майбутніх лікарів, і на лікарів, які вже зараз практикують, і на пацієнтів?
Війна емоційно – це є жах, це є трагедія, але якщо говорити з прагматичної точки зору, то війна – це виклик. Виклик, в першу чергу, для нашого народу, для нашої країни. І якщо говорити про частини цього виклику, то, безумовно, на першому місці стоять Збройні Сили України, які боронять, зупиняють ворога і намагаються відкинути його назад. Також важливим це є викликом для медичної системи, тому що війна повністю змінила структуру і захворюваності, і смертності, і структуру травматичних пошкоджень. Відповідно, медична система також потребує суттєвих уточнень. І в цьому середовищі ми повинні всі навчатися. Навчатися, по-перше, найкращим клінічним практикам світовим, але, по-друге, ми повинні навчатися на основі того нового досвіду, який ми отримаємо, тому що такого досвіду довгий час в світі не було, коли таке було повномасштабне вторгнення, причому коли застосовується важка зброя з обох боків, а не лише з одного. Відповідно, це все потребує навчання. І університет, який провадить свої стандартні програми, свої стандартні курси, безумовно, не може покрити повністю всі ці питання, але водночас університет – це є освітнє середовище. Університет формує платформу, на якій можна навчати і навчати краще. І долучення за такими медичними освітніми місіями іноземних спеціалістів дозволяє більш ефективно робити цей процес. Особливо важливо є то, що організація має бути правильною з евалюацією як до, так і після. Тому що це не означає що просто прослухати курс лекцій, як це виглядає з Ютубу, і думати, що ти чомусь навчився. Для цього є чітка оцінка евалюації, чи досягнута ця компетенція тим тієї планки, яку поставив собі провайдер освітнього процесу, чи ні. І саме в цьому університет також допомагає цим освітнім місіям, і ми завжди відкриті до цього співробітництва. Нам вважається дуже важливою роллю університету саме об'єднувати освітні зусилля усіх провайдерів.
Дякую дуже. Пані Катерино, як ви оцінюєте ефективність цієї програми і чи є у планах її продовження, розширення чи, можливо, трансформація?
Дякую, Світлано, за запитання. В першу чергу хочу подякувати кожному, хто присутній тут, тому що кожен зробив свій вклад для того, щоб це реалізувалось. І я вже отримала деякі фідбеки від наших учасників. Це практикуючі лікарі з різних регіонів України. І вони отримали нові знання. Вони сказали, що раніше вони знали, що в них є датчик, який схожий на TCD, тобто транскраніальний доплер, сонографія, але вони не завжди використовували його в рутинній практиці, але тепер вони переглянуть стратегію. Більш того, відкрилося по-новому, як можна застосовувати такий мобільний, достатньо дешевий і ефективний метод в прифронтових зонах. Тобто, якщо такі мобільні девайси, як девайс, який стоїть у нас, це від компанії DVL, ця компанія подарувала, задонатила цей апарат Національному медичному університету, ми його будемо використовувати. Якщо такі апарати будуть ближче до лінії зіткнення, можна швидко евалюювати стан хворого, оцінювати мозковий кровотік пацієнтів, відповідно адаптувати терапію до того стану, який є у пацієнта. Також хочу сказати короткі цифри, щоб було зрозуміло, чи дійсно це ефективний був захід. Тобто моя оцінка, вона мало що значить, а от оцінка людей значить. Значить, у нас було більше 110 реєстрацій, приїхало на 3 дні з 9 до 6 70 плюс учасників з 6 регіонів України. Також це було 3 дня з практичними навичками, тобто ми оглядали не тільки волонтера, який був здоровим для того, щоб оцінити, як виглядає здоровий кровообіг, а також і пацієнтів з вибуховими, перепрошую, травмою, також з наслідками інсульту і якраз у стані гострого інсульту. Зараз ми очікуємо на результати тестування. Як сказав пан ректор Кучин Юрій Леонідович, ми не тільки робимо захід, ми допомагаємо з його оцінкою. Кожен учасник складає тестування і, отримавши більше 70% відповідей правильних, він отримає сертифікат з підтвердженням своїх компетенцій. Тому я ще раз вдячна лікарям, які приїхали здалеку з Сполучених Штатів Америки. Я дякую всім освітнім платформам, таким як CBMT, тобто це товариство з картування мозку та терапії, благодійному фонду «RAZOM», особисто величезне окреме дякую Разумовському Алексу, який є доктором нейрофізіології, за його особистий вклад і активність. Він персонально пояснював кожну деталь, чому це важливо на сьогодні і чому нам варто цей воркшоп провести. Я відкрита до запитань і також про відкритість до інших проєктів. Наразі наша команда готова отримати від лікарів з України, які теми хотіли би розкрити, які воркшопи треба. І зі сторони іноземних лікарів, тобто цих платформ, яких я перелічила, є багато лікарів, які мають знання, мають можливість допомогти, але вони б хотіли отримати напрямок, куди рухатись. Тому якщо у вас є ця інформація, ми готові виконувати нові проекти, братися за них. Дякую.
Дякую вам. Надам можливість колегам поставити запитання. Прошу, якщо вони є.
Укрінформ, Ірина Кожухар. Ну, фактично, я от хотіла уточнити, мабуть, виходячи з останньої доповіді, за вашими спостереженнями, в якому напрямку медичної освіти зараз є найбільший запит від українських медиків? І чи правильно я зрозуміла, що поки що ще немає конкретно напрямків, які там найближчі там, місяць чи півріччя ви можете проанонсувати і, ну, закликати, там, запросити українських медиків долучитись?
Дякую за запитання. Я його передам колезі, тому що у фонду «RAZOM», в рамках якого цей воркшоп також був зроблений, є проєкт, називається Co-Pilot. Звісно, колега більше розповість про нього і, вірогідно, зробить анонси.
Та дякую. Ну, дивіться, є, тобто, якщо ми говоримо про запит військовий час, то, безумовно, абсолютним пріоритетом є травма, є підготовка до протезування, протезування, є челюсно-лицьова хірургія, реконструктивна хірургія. Це те, з чим ми стикаємося як наслідок війни. Але давайте не забувати, ви дуже правильно сказали, що війна вона, ну, по-перше, вона не зменшила кількість захворювань, які були і до повномасштабного вторгнення, до початку в 2014 році війни. Так само є онко, так само є пухлини, так само є інші захворювання, які потребують приїзду хірургів сюди і надання досвіду і практичних навичок українським хірургам. І це надзвичайно важливо тримати руку на пульсі. Тому фонд «RAZOM» ми починали саме з нейрохірургії. Це от пухлини, спінальна хірургія. Пізніше ми зрозуміли, що є великий запит і в Україні є величезне провалля в хірургічному лікуванні епілепсії. Тому ми розширили, це була і нейрохірургія, і неврологія, і ми залучали фахівців з різних країн.
для того, аби підвищити рівень кваліфікації фахівців тут, і нам це вдалося. І зараз у відповідь на виклики війни ми працюємо з реконструктивною хірургією і маємо прекрасні результати. Дуже прикро, що іноді ці операції потребують декількох етапів хірургічних втручань, тривалої підготовки, і це є доволі комплексне питання. Тому саме підняття кваліфікації наших лікарів дозволить якісно надати допомогу на всіх етапах лікування і подальшої реабілітації.
Дякую. Чи є ще запитання?
Якщо можна, я би доповнив. Дозвольте структурувати ті питання, які були задані. Тобто при безпосередніх проблемах, які виникають, це, безумовно, невідкладна медична допомога, але також не слід забувати і про гостростресові реакції, тому що, ну, пошкодження бувають не тільки фізичні, але й психологічні, і вони можуть мати суттєві наслідки. І недаремно перша леді України започаткувала всі ці психологічні проекти. І Національний медичний університет також до них долучений. Вчора було прийнято рішення про створення, трансформування факультету в Інститут психічного здоров'я, і який буде включати також реабілітацію, тому що психологічна реабілітація, вона актуальна як на гострому, так і на послідуючому етапах, тому що на гострому етапі також є гострі реакції. А реабілітація вона трошки віддаленому періоді. Ну і знов-таки, якщо брати проекти, які стосуються першого етапу, тобто невідкладної медичної допомоги, то, безумовно, університет їх активно проводить. Прямо з понеділка ми запрошуємо спільно з Варшавським університетом медичним та польським рятівництвом, ті, які транспортують гелікоптерами. У нас проводиться восьмиденний курс для лікарів міста Києва і всієї України. Більше як 50 чоловік буде стосуватися невідкладної медичної допомоги. І ми з польськими колегами також будемо пліч-опліч працювати. Дякую.
Дякую вам за доповнення.
Можна, якщо можна, крайнє питання.
Прошу.
Ну, загально відомо, що наші лікарі, наші хірурги, які незалежно там від досвіду, від кваліфікації, їхні дипломи не визнаються. Те, про що ви на початку казали, вони, на жаль, коли їдуть за кордон, вони не можуть повноцінно брати участь в операціях, да? В практичних цих, виконувати практичні завдання. Чи існують на сьогоднішній день, чи, можливо, оскільки вже така досить тісна співпраця зараз іде з різними колегами з різних країн, можливо, настав час, коли треба шукати механізми, як цю проблему вирішити?
Дякую. Я можу прокоментувати, безумовно, тому що маю контакт по всьому світу з нашими колегами. Це належить, проблема, вона належить до кожної країни окремо, тому що медицина, вона є регульованою професією у кожній окремій країні і дуже сильно різниця навіть в межах Європи. В Сполучених Штатах Америки, безумовно, ситуація такою, як ви описали. Тобто там не можна торкатися пацієнта, якщо ти не маєш диплома. І я думаю, що навряд чи щось з цим можна зробити, ну, тому що це регулюється для того, щоб захистити ринок праці внутрішній.
Якщо говорити про Європу, то подібна ситуація, вона є, наприклад, у Британії, але в Німеччині можна спокійно, і я, наприклад, будучи там, практикуючи як гостьовий лікар, я не тільки приймав участь, я безпосередньо лікував пацієнтів. Така сама ситуація складається в Австрії. Ну, тобто, якщо ти надаєш копії дипломів, то на можливість тимчасової практики ти маєш. Тобто кожна країна це вирішує окремо. Насправді підтвердити диплом, ну, не так вже важко, якщо мова йде про те, щоб довго працювати. Інша справа, що, наприклад, Сполучені Штати Америки це зробити найважче. Ну, хоча практика, наприклад, Іспанії, там також дуже досить складні іспити, і, ну, порівняно, наприклад, з Польщею чи Німеччиною. Тому це для кожної країни дуже окремо, це не є глобальним питанням, бо кожна держава захищає свій ринок по-своєму.
Я ще, з вашого дозволу, доповню, що так, дійсно є юридичні питання, які регулюють ринок праці, які регулюють вимоги до там лікарів, ліцензії, освіти і так далі. Але я хотіла би акцентувати увагу, що в першу чергу це робиться для того, щоб перевірити якість надання послуги, яка надається пацієнтам за кордоном. І мені дуже приємно говорити зараз про те, що мені шкода, якою ціною цей досвід здобувається. Мене це болить. Але в багатьох деякі лікарні Мечникова – це вже легенда не тільки в Україні, але й за кордоном. Лікарі, які там оперують величезну кількість пацієнтів щоденно в екстремальних умовах, це герої нашого часу. Є прекрасна хірургія в місті Львів, є прекрасна хірургія в Одесі, і ці лікарі, вони зараз здобувають колосальний досвід, вони вже ним діляться, вони вже збирають інформацію для різноманітних досліджень, подальших наукових праць. І я сподіваюся, що наші лікарі, маючи цю базу і маючи цей досвід, зможуть поділитися ним з своїми колегами або тими, хто зазнає схожої несправедливості, як ми.
Ну, я думаю, що місто Київ теж не треба забувати. Місто Київ. В цьому ряду. Я думаю, що випадково він випав з цього.
Це за замовчуванням просто.
Хотіла би коротко додати, наприклад, я є асистенткою кафедри неврології і практикуючою лікаркою-неврологинею, тобто я не хірург. І для мене і колег з моєї спеціальності, і інших колег спеціальності, які є терапевтичними, навіть навчальні лекції дуже важливі. Тобто, коли іноземні лікарі проявляють інтерес до того, щоб поділитися своїми знаннями, ми раді це отримати. Більш того, свої знання ми також демонструємо на світових конгресах. Пан ректор нещодавно відвідав у Франції конгрес. Минулого лютого я була в Лос-Анджелесі, де і познайомилася з доктором Гріном про те, що він розповідав.
Дякуючи фундації Сандера. Тобто зараз це працює в дві сторони, і ми хочемо наголосити, якщо звертатись до колег, що багато дверей наразі відчинено в плані, є багато ініціатив, до яких варто долучатися, і треба слідкувати за анонсами, треба користуватися тими можливостями, які є. На жаль, війна сталася, це факт. І ми, як лікарі, повинні робити нашу систему охорони здоров'я спроможною, а як викладачі в Національному медичному університеті допомагати нашим майбутнім поколінням бути добрими фахівцями. Дякую вам за запитання.
Дякую. Чи є ще запитання до наших гостей? Якщо нема, тоді я дуже дякую всім присутнім тут за вашу роботу, за цю чудову і дуже корисну ініціативу. Нагадаю, що ми говорили про роль іноземних освітніх медичних місій в системі охорони здоров'я України під час війни. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами, ми вже готуємо розклад. Залишайтеся з нами.